Хто з вас колись читав або ознайомлювався з творчістю Валер'яна Підмогильного? Поаплодуйте, будь ласка. Супер. Для тих, хто не знає, це український класик 20-30-х років минулого століття. Мені дуже сподобалась його творчість, я прочитав дві його книжки і дізнався, що в нього є вірш. Цей вірш був написаний в 1932 році, як писало в описі, він цим віршем передбачив катастрофу на Чорнобильській АЕС. І зараз я вам зачитаю цей вірш. Це пробудження. Відчуваю його кожною частинкою свого тіла. Цього почуття достатньо, щоб знесло дах. Ласкаво просимо у нову еру, у нову еру. Я радіоактивний, радіоактивний. І цей вірш на британську переклало одне відоме британське видання. Я коли чую їхню назву, то щось уявляю драконів собі. І англійською воно звучить так. I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I am radioactive, radioactive. I am radioactive, radioactive, wow, wow, wow.